І батьків, і дітей перед омріяним зарахуванням до дитсадка чекає обов'язкова процедура – електронна черга. Така реєстрація запрацювала з березня минулого року. Процедура за наявності інтернету та гаджету не займає багато часу. Але реєстрація дитини ще не означає її 100% зарахування. Все залежить від наявності вільних місць.
На даний час уже хочуть бути зарахованими з 1 вересня 2015 року 4853 дитини. Можливість бути зарахованими є у понад 90% від цієї кількості. Чому я так впевнено кажу? Тому що у нас понад 4 тисячі малюків підуть в перший клас 1 вересня і, звичайно, будуть вивільнені ці місця для наших дошкільнят.
Як нам розповіла Ганна Деркач, без такої реєстрації дитина жодним чином не зможе потрапити до дитячого садка. Крім того, за її словами, ця електронна система відображає реальну та більш об'єктивну картину, скільки дітей в черзі і який є резерв.
Раніше батьки реєструвалися в один, другий і в третій садочок. Вони мали таку можливість. Сьогодні, якщо діяти відповідно до інструкції, то батьки можуть зареєструватися лише в один дошкільний навчальний заклад.
Зараз у Миколаєві функціонує 90 дошкільних навчальних закладів. В них виховується більше 17,5 тисяч малюків. Як нам пояснили у міському управлінні освіти, дитсадки відвідує 77% дітей. Дошкільних навчальних закладів не вистачає, втім електронна черга задовольняє потреби батьків, які планують віддати свою дитину до дитсадка.
На сьогодні ті діти старшого віку, які у нас випустились, то десь 30-35 дітей.
В цьому році ми приймаємо дві перші молодші групи, це біля 45-50 дітей. Ми маємо прийняти з вересня місяця в дошкільний заклад.
Якими мають бути дитячі садки і які умови створені для виховання малечі у миколаївських дошкільних навчальних закладах? Дивіться цієї неділі у програмі «Спеціальний репортаж». Луїза Єрьоміна, Олег Хусеїнов, МСН.